Головний центр спеціального контролю став першим структурним підрозділом Національного космічного агентства України, який представив загалу результати своїх досягнень. Сьогодні центр займається контролюючими дослідженнями, головне завдання яких – збереження національної безпеки. Одним із таких видів діяльності є контроль за сейсмічною обстановкою в нашій країні, адже вона щодалі загострюється.
Ні для кого не секрет, це всюди опубліковано, що десь порядка двадцять відсотків нашої території – це сейсмонебезпечний регіон. І взагалі вся територія може охоплюватися землетрусами. Тому цьому питанню дуже велика увага приділяється, є відповідні постанови уряду. І ми працюємо саме над моніторингом цих небезпечних явищ.
Більшу частину досліджень Центр спеціального контролю проводить в Антарктиці. Свою діяльність на Крайньому полюсі центр розпочав у двохтисячному році. З того часу там побувало вже двадцять експедицій. Дослідження в Антарктиці важливі своєю високою якістю, говорять учасники експедиції, адже отримані там результати є прикладними в будь-якому куточку планети.
Це і раннє попередження про землетруси, це і те, що актуально для того регіону, це попередження про цунамі. Тобто це і вплив космічних факторів на життя зимівників, тому що вони, в принципі, там як свого роду космонавти. Тому, в принципі, все, що робиться там, воно може потім бути застосовано будь-де.
Та окрім важливих наукових досліджень, учасники експедиції не лишаються байдужими до красот Антарктики. Зокрема, учасник двох поїздок Олександр Лящук поряд з презентацією наукових досягнень центру представив власну персональну фотовиставку. Каже, що ці фотознімки робив спеціально у вільний час, адже хотів привезти на рідну землю частину неймовірної краси Крайнього полюсу.
Це є і красоти навколо, це є і колектив, який з тобою зимує, тому що не слід викидати людей, люди то головне, і, в принципі, з ким ти зимуєш, то тобі, як то каже, робить той антураж на зимівлі, так ти то і згадуєш. Антарктида затягує, і туди хочеться повертатися знову і знову, аби тільки сім'я дозволила.
Головний центр спеціального контролю став першим, який відкрив проект «Космос починається з Землі». Реалізація акції Державного космічного агентства України розпочалася в Житомирському музеї космонавтики імені Сергія Павловича Корольова та приурочена до двадцятип'ятиріччя з дня заснування Космічного агентства в Україні. Далі планується представлення інших підрозділів агентства задля ознайомлення широкого загалу з розвитком, досягненнями та діяльністю космічної галузі нашої країни.
Значно підвищити.